Замість болота – острів. У селі Коробівка, що на Черкащині, звичайне садове товариство взялось намивати острови. Ними тут вирішили замінити заливні болота, щоправда, самотужки і без жодних проєктів та дозволів. Правду на новеньких островах шукали наші кореспонденти.
Ще кілька місяців тому це місце нагадувало оазу. Запливні луки, болота та в кількох метрах старе русло Дніпра. Тепер ідилію псує ревіння земснаряду. Ця намита купа піску – новенький острів. На ньому вже зовсім скоро мають з'явитись нові дачні ділянки. Оператор земснаряду камер лякається. Свою роботу одразу ж припиняє. Та в човен до журналістів сідати не боїться.
Там канали йдуть, оце роблять канал аж туди, тоді буде отак канал. Короче, вони з'єднані, буде маленька Венеція.
Ці сімдесят п'ять гектарів на самісінькому березі Дніпра разом із болотами та каналами виділили садовому господарству ще чверть століття тому. Чому стільки років місце пустувало, незрозуміло. Замість пояснень голова кооперативу бреться сваритись.
Я виба- вибачаюсь перед вами. Але ви тупі в цьому відношенні. Тупі і дуже тупі.
Трохи охолонувши, додає, документи на землю є. Щоправда, згідно із ними, територію кооперативу дали для садового господарства. А от про намивання та меліоративні роботи в них ні слова. Юрист рибінспекції певен, кооператив незаконно намиває острови.
Будь-які роботи, днопоглиблювальні роботи, це є днопоглиблювальні роботи, проводяться на підставі дозволу. Для того, щоб проводити ці роботи на землях водного фонду, їм потрібно було лише звернутися до е, водгоспу для того, щоб отримати цей дозвіл.
Голова кооперативу на це має своє пояснення.
Не віднесена до земель водного фонду, проект на проведення у її межах не підлягає погодженню.
Це проект, ви розумієте, є для того, щоб проводити.
Ну, погодження, та все воно не.
В Черкаському обласному управлінні водних ресурсів і самі не знають, належить ця територія до земель водного фонду чи ні. Та додають, за фактом незаконного намивання прокуратура вже відкрила кримінальне провадження.
Їм якби заборонено, ну, на деякий там термін робити перевірку. Але якщо уголовне діло є, то прокуратура і суд можуть у них затребувати, і вони вправі пойти і провірити, і сказати, там є порушення чи нема порушення.
Поки ж чиновники шукають крайніх, земснаряд продовжує повільно намивати на болотах острів за островом. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.